Ми їх зупинимо. Батьківщина.
Доброго дня всім. Ну, ви знаєте, не завжди, не кожного дня народний депутат України представляє тебе. Тому дякую Андрію. Ви знаєте, мені дуже приємно, що ви сьогодні цього вечора зібрались поспілкуватися з нами, зі мною. Мені дуже приємно, тому що, тому що кожного дня я проводжу п'ять-шість, максимально було дев'ять. Дуже важко, але я проводжу ці зустрічі. Чому я їх проводжу? Тому що я їду до вас, їду в ваші оселі, їду. Сьогодні нам дали клуб, слава Богу. Але є прикрі випадки, коли нам не дають. Не дають клубів, не дають заходити в школи, не дають заходити до людей. Так вже вийшло, що я не боюся спілкуватись на вулиці, не боюся спілкуватись з людьми, коли я стою напроти них і дивлюсь їм в очі. Тому я спілкуюсь дев'яносто відсотків зустрічей це на ступеньках клубу, на ступеньках магазину, біля сільради, який на той момент чогось голови немає сільського, він десь тікає і, і, і кричить, все пропало, розумієте? Про себе скажу, тридцять дев'ять років, одружений, маю двох дітей, старша донька п'ятнадцять років, дванадцять років син. Мої корені з Недригайлівського району. Отак вже вийшло, що ну, не можу я одно, одночасно для шести суб'єктів, там, бути одно, одночасно там, і Роменським, і Конотопським. Недригайлівщина, село Кулішівка. Є таке славне село. Там виріс мій дід, там, да, знайшли е, останки предпотопного мамонта в свій час. Воно єдиний, єдиний мамонт, який знайдений цілком на Україні. Я сьогодні, до речі, Андрію Шевченко це казав, він там була така табличка, коли ми їхали з Вільшани сюди до вас на зустріч. В цьому селі з сорок п'ятого по шістдесят п'ятий рік працював священником, служив у храмі мій дід Микола Шульга. Ви знаєте, коли я про нього згадую, деякі люди в деяких е, пів-, південних селах, також і Буринського району, вони кажуть, а ми його пам'ятаємо, він хрестив наших дітей, або хрестив нас, або, ну це вже старенькі люди так кажуть, да? Або хрестив там мого батька. Чому так вийшло? Тому що в Недригайлівському районі на той час було тільки дві церкви, в Недригайлові і Кулішівці. В Бурині не було жодної, тому він звідси, з Кулішівці, доходив пішки до Буринського району, до Роменського району, до Конотопського району. Тому я вважаю вас своїми земляками. Після того, як церкву спал-, спалили в шістдесят п'ятому році, такі були тяжкі часи для церкви. Да? Він переїхав до Сум, Служив в Іллінському храмі, Іллінській церкві, там і похований, царство йому небесне. І там до сих пір також працює мій дядько, рідний дядько, так, його також звуть Володимир Шульга, як і мене. В нього є також сини, Сергій Шульга старший, ще п'ятеро, які також пішли по стопах діда, по стопах нашої, скажімо, священної династії. Але я пішов по стопах, скажімо, своєї мами. Вона вчителька, вчителька з сорокатрьохрічним майже стажем, до сих пір працює в школі. Батько інженер, пенсіонер. Я за освітою першою також вчитель. Потім була аспірантура, ну а потім я зайнявся громадською діяльністю і політикою. І з дві тисячі дев'ятого року на виборах президентських я був довіреною особою Юлії Тимошенко в Сумської області. З дві тисячі дев'ятого року я заступник голови обласної партійної організації «Батьківщина» в Сумській області з, з ідеології. Я депутат обласної ради, у дві тисячі десятому році обрався по мажоритарному округу в обласну раду. Партія тоді мене послала на самий складний округ. Це місто Суми, Ковпаківський район, сто двадцять дві тисячі виборців, вісімдесят дільниць. Мені всі казали: Володимир Петрович, куди ви йдете? Ви пам'ятаєте, тільки Янукович прийшов до влади, в нього була підтримка на рівні сорок відсотків, не так, як зараз тринадцять відсотків. Проти мене були висунуті заступник губернатора, заступник голови обласної ради, директор заводу Фрунзе. Всіх підтримувала влада. Але ви знаєте, в мене є команда, це молоді хлопці, які свого часу у дві тисячі четвертому році не підкорились Кучмі і сказали: ми, ми проти об'єднання вузів, яких ганяли по Андріяшевській кукурузі в Роменському районі, районі це було, і яких били, тягали мордою по асфальту, сажали в СІЗО Роменське. А після того, як через день випустили, всесильний Кучма через два дні відмінив указ про об'єднання вузів. І після того ще було багато перемог. Але я пам'ятаю цю перемогу. Я прийшов до цих людей і сказав: я йду в обласну раду, я хочу, щоб ви захистили результати мої. Я знаю, що люди мені повірять, вони за мене проголосують, але є найбільша і найстрашніша загроза – це те, що сфальшують. Вони сказали: добре, Володимир Петрович. Вони сіли на дільницях, взяли відеокамери і не дали сфальшувати жодного голосу. Тому сьогодні я, депутат обласної ради, стою перед вами. Я людина, яка змогла разом зі своїми людьми доказати, що в цій країні, в Україні в неймовірно складних умовах можна перемагати, якщо маєш друзів. Ви знаєте, Ці люди стали на два роки старші. Але коли я їх спитав, ну, ми переможемо в наш, в цьому окрузі, чи поїдете ви захищати, а особливо в Ромни, в Роменський район? Вони сказали, а як же, в Андріяшівку ми поїдемо в першу чергу, бо ми пам'ятаємо кукурузу, ми пам'ятаємо Щербаня, який казав, ви нічого не доб'єтесь, який давав команду цим міліціонерам тоді нас ганять. Але вони також дуже з задоволенням пам'ятають, як Щербань драпав на Флориду після того, як відбулись зміни в країні. Тому я вас всіх закликаю, двадцять восьмого жовтня залиште страх, залиште всі сумніви вдома, прийдіть на виборчі дільниці і проголосуйте. Проголосуйте за об'єднану опозицію «Батьківщина», дев'ятнадцятий номер списку, поставить хрест цій владі, поставить плюс проти партії «Батьківщина» і також поставить плюс проти кандидата від об'єднаної опозиції «Батьківщина» Володимир Петрович Шульга. Там буде написано «Член партії «Батьківщина», висунути партії «Батьківщина». Ви не помилитесь. До речі, ми всім вам виготовимо таку невеличку пам'ятку. Ми її робили в Сумах. Вона була дуже корисною, тому що я бачив, як старі люди приходили з нею на виборчу дільницю. Вона була у них в паспорті, вони її відкривали, заходили з нею в кабінку і голосували. Кожному з вас ми принесемо пам'ятку, як голосувати, щоб ви не, не заплутались. Тому що влада зараз робить все, щоб задурити вам голову. Вони дурять голову і кажуть, ви знаєте, треба от голосувати там за те, що от вам зробив, хтось там приніс кілограм зефіра чи пач, пачку гречки. Ну от бачите, вам же ж дали щось. Давайте, голосуйте. Що вам інші кандидати? Так от, як сказав Андрій Шевченко, якщо приносять, згадайте слова Юлії Тимошенко на президентських виборах. Вам приносять сто гривень, кілограм гречку, зефіра, упаковку, все беріть. Беріть, бо це все вкрали давним-давно у вас. Украли, причому украли не сто гривень, якщо приносять сто гривень, украли сто тисяч. Ви ж всі розумні люди, ви ж розумієте, що роздавати можуть тільки награбоване. Ну уявіть, якщо ви заробили гроші своїми руками, ви хіба будете роздавати комусь наліво і направо по сто або по п'ятдесят гривень? Ніколи в житті. Я не буду, ви не будете. Тому, але знаєте, ну, у нас дуже складна ситуація зараз, тому що деяким людям, вчителям, лікарям приносять сто гривень, дають отак прямо у себе на роботі, кажуть, бери. І людина питає, а що мені робити? Ну, я ж знаю, що ці сто гривень від лукавого, я їх не хочу брати. Але взяла. Я кажу, ну ви ж українці, ми ж всі українці, ну ви взяли, ви кивнули головою. Але коли ви зайдете В кабін, в кабінку для голосування. Візьміть свою ручку, на всякий випадок, щоб ще чернило потім не зникло, як це бувало на, на деяких дільницях, і проголосуйте. І ви ж будете голосувати ні за гречку, ні за зефір, ні за сто гривень. Ви ж будете голосувати, як вам каже серце. Мені дуже приємно сьогодні бути у вас. Мені дуже приємно і повірте, в своїй програмі, які, як, яку ви багато хто читав, а хто не читав, то я скажу, що там є дуже багато речей і скасування законів безглуздих, і присяга про те, що першим законом і першою постановою ми приймемо постанову про звільнення Юлії Тимошенко з в'язниці, Юрія Луценка. Всі політичні в'язні повинні бути на волі і відповідати не перед продажними суддями і прокурорами, а відповідати перед своїм народом на виборах. Сьогодні разом з нами повинна була бути Юлія Тимошенко, повинен бути Юрій Луценко. Вони не можуть, тому що влада їх боїться і закрила. І вони сподівалися, що ніхто до вас не приїде, бо раз Юлію закрили, значить всі спуга... злякались і розбіглись. Вони помилились. Сьогодні ми у вас, ми сьогодні у вас для того, щоб говорити вам правду, яку ви не побачите з екранів телевізорів своїх або не прочитаєте в газетах. Сьогодні ми у вас, щоб не просто вас агітувати, а відповісти на всі ваші запитання. Дякую.
Ми їх зупинимо. Батьківщина.